Вітаю вас! Сьогодні одинадцяте липня, четвер. І сто тридцять перший день із циклу триста шістдесят п'ять днів одного року. День хороший, повністю літній, спека, сонце, але роздуми, вони не прив'язані до сезону. До сезону не прив'язані, а зв'язані з... Хочу розібратися в собі. Чи міняє вік характеру людини? Навряд чи. Принаймні по собі я не помічаю, щоб у мене помінявся характер. Але е, вчинки мої, вони відтінок мають інший. Якщо я радію, то не так палахкотить радість. Якщо я сумую, вона просто налягає на душу, як камінь, а не виливається сльозами, як раніше. Коли я печалюсь, я б сказала об'єкту, який мене опечалив, що зміни трохи ставлення. А зараз я тихенько опускаю завісу мовчання. Не хочеться, щоб життя перетворювалось на те, що називають самітник, отшельник. Та людина, яка мало контактує з зовнішнім світом, поринула у свої чисто внутрішні переживання. Вони важливі, але вони ж існують для того, щоб спілкуватися з другими людьми. Сьогодні я була на пляжі. Маленький пляж, де ніяких зручностей, просто вода, підхід до води.
І я зрозуміла, що навіть якби я стояла на березі прекрасного моря на Мальдівах, мені все рівно було б неприємно, бо спілкування врешті є набагато дорожче, ніж всі красоти природи або всі зручності перебування біля води під час спеки. Це дійсно приємно, а спілкування не вистачає. Треба подумати над цим. Я вам бажаю, щоб у вас не було тупикових ситуацій, щоб ви могли вирішувати спокійніше свої лабіринти. Хай вас Бог береже. Будьте здорові!